Встановлять довідники на зупинках транспорту центральних вулиць, де пересікається максимальна кількість маршрутів.
Інформаційних стендів, які чимось схожі на сітілайти. З одного боку, на стендах буде розміщено саме графік руху маршрутних таксі, буде розміщена карта міста Житомира, будуть вказівники щодо цікавих місць, місць у нашому місті.
На виготовлення та встановлення стендів активісти мають сорок п'ять тисяч гривень, дві третини суми з міської казни. Попередньо планували облаштувати вісім вуличних довідників, проте з'ясувалося, що цих коштів вистачить тільки на шість.
Обмежена кількість їх, скажімо так, на першому етапі, нам покаже, покаже може недоліки.
Конкурс «Зробимо Житомир кращим» вже вдруге відбувається у місті. Торік переміг проект спілки ковалів, які пропонували облаштувати алею кованих фігур. Секретар міської ради Наталя Леонченко визнала, що досі справа не закінчена. Вона каже, що ковалі свої зобов'язання виконали, підготувавши заявлені фігури. А от міська влада досі не визначилася з місцем, де ту алею облаштувати.